Ми зрозуміли, що у неї нема господаря. Ми почали її підгодовувати, але вона дуже боялася заходити в заклад. Але потім почала сама заходити до нас. І ми їй облаштували місце біля входу, і все, і вона так прижилась у нас і стала нашим таким символом, талісманом.
Ми Бао зробили такий куточок, бо я помітила, що вона тут часто лишалась, їй подобалось спостерігати за відвідувачами, дивитись віконце. Ось її мисочки, там водичка, корм ми час від часу підсипаємо, щоб не лишався, щоб свіженький вона їла. Ми один раз її лишили, але це була наша помилка, бо ящики з молоком були прогризені, молоко по всій кав'ярні, ну і, ясна річ, в туалет вона сходила, а ми з чоловіком приходимо на зміну, ой, бо тому ми давай думати, що робити, і зробили їй будку.
Я переселенка, і це одне з найперших місць, яке я в Житомирі тут відвідала. Знаєте, є така терапія, яка лікує тваринками. Тут це також діє. Бао прийдеться, десь хвостиком махне десь на підлозі, подивишся, і зразу і настрій краще, і все супер.